Кіцюнь. З днем народження тебе.
Де подарок?
Ось подарочки. Вставай, моя хороша.
А що там?
Зараз будемо дивитися. Вставай. Та йдем. Я тебе люблю.
Ну давай, мам, покажи вже.
<laughs> Держи.
Що там?
Зараз побачиш, відкриєш.
А чого ти зразу ходиш? О, подожди.
Хочу світло включити, щоб ти просиналася.
Спасибо. А там ще сюрприз.
Ти бачиш, що там відкриває?
Ну да.
Твій любимий пінцет і оці штучки, як ти хотіла.
Угу.
І піжамка.
Це пижама?
Да. Красиво?
Сейчас. Я ще ж не достала. Ух ти.
Красиво.
Красиво. А їх тут скільки штук, я извиняюсь.
Цілий блокнот. Там воно десь відкривається.
Ось тут.
Давай зараз.
Офигеть, цілий блокнот.
Тримай.
Давай додивись це, а потім те наступне.
А тут як я достать?
Просто розривай пакетика. Ну, хай вона сама відкриє.
Ага, да. Не хочу.
В неї ж день народження, папа.
Я не хочу.
<laughs> А що, воно там щось приклеїлося? Чи що?
Нічого, зараз ми сюди.
Воно вже би мало вийнятися. О, все.
Це перша сторінка. Один даже. А що зразу один і три? А два, три, чотири.
Щось не хотіли вже в школу ходить. Это два.
А остання яка? Знову три.
Це для наклейок номер 3, комната номер 3.
О.
Це ж цим пінцетом відклеювати і клеїть там.
Угу.
Ну все, тепер дивись саме основний подарочок. Бо це ще не все, доця.
Це оцих чотири доміка?
Там багато їх там
Там 40 сторінок.
20 домиків.
Чи 40?
20.
Мені оцей понравився. А, я забула про ці прозрачні наклейки. Можна оці наклейки, і куди захочеш, на яку сторінку, таку і наклеїш, неважно, чи на яку сторінку.
Да. Давай, дивись, наступний.
Можна все попереплутати і все. Так, а це що? Зразу вже закрито. А це від кого подарок?
Від нас, тату.
Спасибо.
Ми тебе любимо.
Я тебе. Ну, вас.
А відкривати будемо? Там тільки навушники були, так.
Будем.
Ось тут дивись.
Я так коробки.
Все, відкривай далі сам.
Тепер кое-хто не буде умнічати, що його одного наушники.
Тобі подобається?
Да.
А ну одягни, приміряй.
А оце як знять? Короче,
Розірви просто, якщо хочеш. Або так приміряй. Клас.
я даже почти нічого не чую.
Да, вони дуже класно ізолюють, я теж слухала їх. Ну все, ти задоволена?
А. Угу.
І ще буде потім тебе чекати маленький сюрприз, коли ти прийдеш з школи. Добре?
Розове кафе?
М?
Розове кафе?
Ні, в розове кафе ми поїдемо потім пізніше.
А що?
Ну, побачиш, манюсінький сюрприз. Все, тепер пішли в школу збиратися.
А як це зняти?
Давай я допоможу тобі.
Тепер пішли в школу збиратися. Да? Пакуночки будеш діткам дарувати. Тобі теж подаруночок подарують.
А ми там тільки прийдемо в школу подарувати подарунки і все?
І 3 уроки, і все. 2 годинки і додому.
І три урока?
Угу.
А без вас?
Зой, ну, звісно, без нас. Ну, ти чого?
З дітками посвяткуєш класно.
Все, папа зняв, дивись. Ну, наушники, звісно, круті в тебе.
Угу.
Бомбіна.
Їх треба буде підключити ще. Вон, бачиш, там кнопочки є.
Які ауч.
Ось, підключається все.
Тут тоже.
Да, там можна якусь не ту не сім-карту, а це вставляти, підключати, заряджати їх. Там в наборі.
А оце ж.
Бачиш два шнурочка?
Угу.
Тому пішли збиратися в школу, а потім вже будемо підключати.
Зараз ми все побачимо. Це сюди?
То, щоб зарядити їх. Кицюнь.
А це сюди?
Ні, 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 зламаєш, ні. А ну показуйся, іменинниця. Покажи ззаді зачіску. Таку зачіску ми зробили, жгути, квіточки і пірсінг з косичками. Каже, холодно, але ти така гарнюня.
Ага.
Пішли в машинку швиденько.
Саме головне, щоб дитина не простудилася ще.
Іменинниця наша йде в школу вже.
Йо-моє. Я вже скоро.
Нас пропустили всередину. Покажеш, де твій клас, доць?
Угу.
Ну все, давай. Бач, ми на пару хвилин. Ми домовлялися, пам'ятаєш? Дай цю.
Іменинниця наша йде, так? Вже доросла дівчинка, чи ти ще не народилась? Ти вже народилась чи не народилась?
12:15 народиться.
А, ти така Тетяна Миколаївна. Бодра я.
Занось сумочку цю.
Тетяна Миколаївна, ходи.
Доброго, Софійка, заходь, зайчик. Давай, я занесу.
Ні, зайка, ти не донесеш.
Ні, не треба, зайчик. Бери портфель.
Портфель і біжи. Все, удачі тобі, гарного дня.
Сумку поверну.
Хорошо, там 27 пакетиків.
У нас 25.
Ні, 25 і вам ще по подаруночку.
Добре, дякую. Хорошо.
Все, гарного дня.
Розберемося. Вам гарного дня.
Так, поки Соломійка в школі, я буду зараз надувати кульки, бо вранці збиралася, не встигла. Ось зараз надую все, прикрашу і покажу вам результат. І ще треба купити тортика. Це ми вже на вечір запланували, і вставимо ось таку милу свічечку. Так, тут ось такі кульки Happy Birthday дві, ось така квіточка, шестірочка. І там ще внизу такі ведмедики. Зараз буду це все надувати за допомогою <laughs> ось такої трубочки.
Ні, ну ви просто подивіться на цих ведмедиків. Тут, до речі, ще в наборі йде двосторонній скотч, ось сюди треба кріпити. Ось, і потім ніжки ось так тримаються, і його можна посадити. Ну, кайф, кайф. Ось зараз буду ще цього кріпити. Там вже квіточки впали, вже все надула, зараз буду йти все оформлювати. Ну, краса, я не можу цих ведмедів. А! Так, ну ось такий результат вийшов. <laughs> Дуже гарно, дуже мило вийшло. Тут мішки. Подаруночки ми вже дарували, але вирішила поставити також дуже гарно. Навушнички. Вова. <laughs> Одна зараз із улюблених іграшок Соломійки. Ну, ось так це все виглядає. Мені дуже подобається.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Що ви думаєте? Я тільки закінчила Соломійці ось це, ну, прикрашати кімнату, тільки кульки дути. І що ви думаєте, тут як тут почалася тривога. Знаєте, вони в останній час просто як, ой Боже, як по якомусь графіку. Тільки діти оце в школу, там 9 година плюс-мінус, і починається. Ну просто тварі, чесно, я дуже зла, я дуже незадоволена, мені це не подобається. І прям, о, треба, знаєте, свою ярость, ось цю злість направити на донати. Зараз піду і задоначу, щоб їх там просто перецьогокали. Ось, тому їду забирати Соломію. Надіюсь, вона встигла з дітками хоч трішки відмітити, ну, типу подарунки роздати. Надіюсь, ну, зараз побачимо.
Ну, показуй!
Дивись. Бачиш?
Клас!
Розкажеш, що тобі там робила, добре? Хай мама з татом заробляють тобі, щоб було що туди складати.
<laughs> Розказуй.
Нормально все.
Все нормально?
Да.
Клас. Зараз йдемо додому?
А там девочка мене наконец-то замітила, який такой же рюкзак.
Да? Ну клас.
Да. Вона наконец-то замітила. Така подивиться на мене, така.
Ми зараз, дивися, чекаємо відбій і потім поїдемо гуляти, добре?
Я така. Угу.
Після тривоги вже.
Угу.
Ну все, супер. Я рада, що ти рада. Так, ми вже приїхали додому. <laughs> Соломійка танцює. Доць, як ти думаєш, що за сюрприз тебе чекає?
Не можу предложити.
Ну, це невеличкий сюрприз, але я думаю, що тобі сподобається. Це більше про емоції. Не прям подарунок, а це більше, щоб емоції тобі подарувати.
А вже й додому давай.
Підемо дивитися, да? Пішли.
Квіточка не
Тільки одразу не закриєш очі, добре? Відкривай. Давай, давай, допоможу. У мене тут і сумка, і <laughs> сумка з подарунків. Дякуємо. Так.
Що ж це таке?
Стукай.
А хтось там є?
Ангелінка.
А.
Давай. Давай, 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 заходь. Не відкривай. Тепер відкривай.
Спасибо.
Ну що, тобі подобається?
Да.
Тебе мішки вітають.
Спасибо, Михалычу.
6 рочків. Гарна шестірочка?
Да, дуже ще ромашки мені нравятся.
Квіточки. Да, я й подаруночки твої поставила.
Да.
Тобі сподобалось, Заюш?
Дуже, мамо, спасибо.
Дуже. Моя хороша, на здоров'я.
А там що на кровати лежать шарики?
Ми тебе. То ті, що були.
О, да?
Да, ми тебе дуже сильно любимо.
Спасибо. О, я думала, воно отдельно.
Ні, а то мішка тримає сердечко.
А, цей теж тримає.
Да. Бачиш, який він прикольний?
Всіх вас поздравляю, кого теж було сьогодні день народження.
<laughs>
Соломію теж поздравляйте в коментарях.
Обов'язково.
Поздравляйте Соломію в коментарях.
Ну що, сподобалось?
Да.
Ну, саме головне.
Михалыч.
Соломія вже одягнула навушники. Тільки що підключали до мого телефону, перевіряли. Зараз доцю включимо.
Це мій канал.
Давай, ну, що тобі забити? Шугара?
Шугара.
Шугар. Ой, щось не завантажується.
Кінсер. А вона на маленьке Гелендваген. Має певні переваги.
Так, ми вже переодягнулися. Соломієчка одягнула ось таку сукню гарну. Блискітки там, да?
Угу.
І їдемо в кафе святкувати, да?
Сейчас. Сейчас.
Щоб Солічка акуратно прогулялася трошки.
<laughs> Так і треба.
Красотуля. Пристібайся.
Ага. Допоможеш?
Це я. Подивіться просто, який лупить дощ.
Ну, дощ, не плач, що ми довго не їхали.
Я в шоці.
Дощ, не плач.
Як літом. Ото коли гроза сильна і лупить дощ.
Як ото в Будгарі, там ще аж там аж ця молния ударила много. Ну, почти. Я це ще сложніше люблю.
Пішли? Опа.
А це почти не розове.
Як гарно, да? Вау! Як у вас гарно! Ну там, мабуть, місця немає.
Я кажу, там, мабуть, просто місця немає, зайнято все, і за того нас тут посадили. Поняла? Ну що, тобі подобається? Дякую.
Ну, такой.
Давай за тебе. Давай, з днем народження тебе, давай, ми тебе любимо. Ура!
Горько.
Смачний?
Що?
To me. Happy birthday to me. В тебе ж день народження.
А.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Соломія. Happy birthday to you.
Дякуємо. Дякуємо. Клас! Вау!
Не ожидала такого.
Не ожидала? Клас!
Мам, дивись, який там торт.
Дуже гарно. Це в когось день народження, да, мене? Що ти задоволена, кицюнь?
Навіть туалет рожевий. Ой.
А що це таке?
Тортик твій? Все, пішли? Так, ми вже приїхали додому. Соломійка з кулькою, з пакетиком. У нас гримить. Погодка, звісно. Такі хмарі. Ось тому ми вже будемо відпочивати, тому що трошечки втомилися, ще вдома трішечки відсвяткуємо, чоловіка почекаємо. Ось. Тому всім дякую за перегляд, ставте пальчики вгору і підписуйтеся, хто не підписаний. Так, чоловік прийшов додому, приніс тортика. Зараз будемо вставляти ось цю свічечку і вітати ще раз Соломійку вже разом. Вона вже мені казала: мама, каже, цей день так довго йде, коли вже буде новий. Красота яка. Тут ще якась підставочка. Ось така штучка. В такому кейсику. Взагалі дуже класно. І сама свічка. Дуже гарно. Хочу, щоб сфокусувало. Зараз допоможу. О, дуже мімімішно. Так, тепер вставляємо. Боже, як гарно. І будемо запалювати. Давай, пошли. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Соломійка. Happy birthday to you. Загадуй бажання.
Сейчас. Я вже сьогодні загадую, ще загадай.
Давай.
Щас так. Ух ти.
Клас! Ура!
Така гарна Така з цим бантиком гарна свічка.
З днем народження! Тобі подобається? Клас!
А зараз скільки часу? 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Скільки зараз?
Пішли
Пішли тортика. Така кулька з Намелаки. Вона така величезна. На фотографіях вона виглядала. О, привіт! Меншою, а в реальності, ну ось просто, я не знаю, чи вона сюди для порівняння. Ну, так погано видно, <laughs> звісно. Але взагалі вона просто гігантська. Ну, типу, ось яка величезна. Клас.